Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний розмитнений автомобіль Peugeot 308 2018 року з оригінальним пробігом, підтвердженим сервісною історією 149 тисяч. Мотор 1.6 HDi, 120 кінських сил. Гарний колір, синій металік. Дуже гарно вживу виглядає. 16 диски. Денні ходові вогні. Дивляться гарно. Перейдемо до комплектації. Ось електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Пробіг 149 тисяч. Коробка автомат Aisin, японський, надійний. Переключає плавно, без ривків. Підігрів передніх сидінь. Розетка 12 вольт. USB вхід. Двохзонний клімат-контроль. Bluetooth. У нас бортовий комп'ютер є. Датчик паркування. Протибуксувальна система. Салон в хорошому збереженому стані. Мультикермо. Перейдемо до заднього ряду. Задній диван в збереженому гарному стані. З системою кріплень Isofix. Великий місткий багажник з підсвіткою. В автомобілі є задній парктронік. Також в комплекті до машини йде 4 легкосплавних диска з резиною. Наша площадка знаходиться в 20 км від Львова. Даний автомобіль можна переглянути на нашому сайті. За додатковою інформацією звертайтесь за номером телефону, вказаним під відео.